Ти ще не знаєш, ким хочеш бути, хочеш навчитися реально, а не на папері?
Білоцерківський професійний ліцей – це не просто навчання, це твоя путівка в майбутнє.
Тут ти освоїш монтаж освітлення від житла до промислових об'єктів.
Попит шалений, руки завжди в ціні.
А як щодо хендмейду, який зараз у тренді?
Різьба – це творчість і ремесло, яке цінують в усьому світі.
Хочеш працювати з IT, але не знаєш, з чого почати? Почни прямо тут.
Працюй з будь-якої точки світу. Сьогодні офіс там, де є Wi-Fi.
Любиш техніку?
Тут навчають оживляти електроніку, телевізори, радіо, колонки, ти рятівник гаджетів.
Ну а хто вміє діагностувати машини, той завжди з клієнтами і грошима.
Тут ти точно зможеш опанувати усі необхідні навички.
У вас зламався автомобіль? Не проблема.
Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів знає, як це виправити.
КІП всюди – будинки, підприємства, виробництва – це саме ті, які з електронікою на «ти».
А ремонтувати її вміють одиниці. Один з них можеш бути ти.
Бути сильним не тільки фізично.
Тут вчать захищати країну, себе і бути гідним громадянином.
Ну а паралельно з професією ще й водійське посвідчення.
І зовсім безкоштовно, бо вміння водити – це плюс у будь-якій справі.
Обери свій шлях, обери справжню професію.
Білоцерківський професійний ліцей. Тут починається твоя історія. Вулиця Гетьманська, 94.